Шановні друзі, сьогодні хотів би з вами поговорити про крісла. Не про гінекологічні крісла, але й не про офісні стандартні. Є крісла, які називаються Тесла. Це от як автівка Тесла, вони просто взяли і назвали Тесла. Але є вже і кілька інших моделей. Суть полягає в тому, що людина сідає, частіше ці крісла намагаються продати цю послугу жінкам, і вони за рахунок електромагнітного полю вони створюють скорочення м'язів. Тобто ви сідаєте і відчуваєте, що у вас там все скоротилося, м'язи тазового дна скоротилися. Чому продають цю послугу пацієнткам? Тому що обіцяють, що за рахунок оцих от скорочень вилікується дуже швидко, там навіть за один сеанс я слухав рекламу, і мені передавали пацієнтки, які прийшли після неефективного використання, що нетримання сечі пропаде, що опущення статевих органів зникне, і взагалі м'язи укріпляться, і буде все добре. І от тому я хочу в цьому відео трошечки розповісти про тазове дно і взагалі як воно працює, і що це таке крісло, яка роль м'язів у цьому. Почнемо з того, що органи статеві у жінок – це не тільки про м'язи, тому що м'язи головним чином вони знаходяться внизу, вони створюють дійсно таку форму, схожу на широкий келих. Тут от матка знаходиться, кріпиться піхва до неї. А от піхва – це трубочка, яка поєднує шийку матки і саму матку з виходом. І от тут от на виході, тут є поверхневі м'язи, трошки глибше по бокам, от тут от по бокам знаходяться м'язи, які називаються ліватори або м'язи, які піднімають задній проход. Це великі потужні м'язи, які залучають не тільки безпосередньо вход у піхву, але ще один із м'язів йде до прямої кишки і приймає участь в акті дефекації. Тобто це складна досить структура, але головна її роль – це підтримка, це участь в актах дефекації, сечовипускання, безумовно, і підтримка знизу. А от все, що знаходиться посередині, це фасції, які знаходяться між передньою стінкою піхви і сечовим міхуром. Тут от сечовий міхур знаходиться, нижче піхва знаходиться, і між сечовим міхуром і піхвою там є фасція. Пубоцервікальна називається фасція. А внизу між прямою кишкою і задньою стінкою піхви знаходиться фасція Денонвільє або ректовагінальна фасція, або перетинка. І от ці фасції, вони не містять м'язів, які скорочуються за рахунок нашого бажання. Тобто м'язи поперечно-смугасті. Тобто от м'яз поперечно-смугастий, я захотів скоротити, я скоротив. Так жінка може скоротити тільки м'язи, які знаходяться отут на вході і трошечки ще ліватори самі. От.
Але це нижня третина, не, не, не середня третина. Середня третина, там дійсно є м'язи, але там в стіночках піхви м'язи, які називаються гладенькі. Гладенька мускулатура точно такий м'яз, який знаходиться в кишечнику, в стінках судин. І ми з вами не можемо кишечник сказати, я хочу, давай, тонка кишка, скорочуйся швидше, чи припинись, припинись. От трошечки діарея відчуваю, що щось погано стало. І я думкою тільки раз сказав, і в мене кишечник став. Так не працює саме тому, що це м'язи інші, вони не контролюються нашими думками. І друге, це м'язи, які контролюються вегетативною нервовою системою. Це зовсім окремо, воно не контролюється корою. Тобто корою не можемо. Хочемо, але не можемо. Ще один важливий останній рівень підтримки – це те, що тримає матку отут от всередині. Це рівень так званий апікальної підтримки, який тримається на зв'язочках. Тут зв'язки, які йдуть до крижів, тут по боках кардинальні зв'язки. Це зв'язки, це міцна сполучна тканина, яка взагалі не містить м'язових волокон. І тому опущення і нетримання сечі при напруженні, тобто коли кашляєте, чихаєте при фізичних навантаженнях, воно пов'язано не стільки з м'язами, а з зв'язками цими і з фасціями, там, де м'язів немає. Тому якщо укріпляти м'язи, це може трошечки суб'єктивно дійсно інколи покращити ситуацію і можна трошки краще контролювати акт сечоопускання, наприклад, чи при статевому акті можна щось там зжимати, і партнери, ви можете щось більше відчувати. Це дійсно працює, але візуально це ніяк не покращує, і нетримання сечі зазвичай, якщо воно дійсно таке досить серйозне, що ви кашляєте і у вас тече, воно ніяк не може покращити, тому що там немає м'язів. От. І як можна тренувати м'язи і покращити те, що м'язам не являється, от для мене це велика загадка, як для професора акушера-гінеколога, до речі. Наприклад, якщо у вас е, поганий зір, і ви почнете м'язи очей дуже сильно терти, чи на крісло якесь там для обличчя, я не знаю, з'явиться, і буде дуже сильно скорочуватись ці м'язи, які кришталик регулюють. Ну, це не замінить окулярів і операції для зору, правильно? Також точно вправи для м'язів не можуть, от, наприклад, перелом руки. Якщо перелом руки, то треба його оперувати або гіпс накладати. І от так воно лікується. Воно не лікується, ви на крісло поклали, у вас м'язи такі напружились і перелом заріс. От так же точно при пролапсі, який є фактично варіантами грижі тазової, не може працювати крісло. Це перша така частина. Друга частина – будь-які напруження м'язів в тілі, пов'язані з вашими зусиллями.
Вони не дають зазвичай достатнього ефекту. Тобто це означає, що ну, якщо хтось жив в еру телебачення і дивився всі ці телемагазини, там були тренажери для пресу. І показував такого чоловіка, вісім кубиків пресу було, і він продавав електроди, які накладалися, прес напружувався, і казали, що це такий чоловік, тому що отак, такий класний прес, і так, так в плавках він виглядає саме завдяки цьому. Насправді, ті, хто пробував, або якщо ви хочете і, і не пробували, можете спробувати, і повірте мені, це дає нульовий ефект, тому що, щоб натренувати м'язи, треба робити вправи. І треба робити вправи, ну, тобто я повинен силою думки давати команду своїм м'язам, тренуватись. Так тільки ми можемо натренувати м'язи. Не можна просто лежати і це робити. Єдине, для чого підходять оці електростимулятори, це коли людина повернулася з космосу, не може ходити, тому що дезадаптація виникає у космонавтів. Для цього використовують спочатку дійсно електроди, щоб потім вже людина почала робити вправи, коли вона настільки слабка, що не може. Або, наприклад, реабілітація після інсультів якихось. Тобто дуже в окремих сферах це використовується. Що дає нам це крісло? Давайте тепер так. Те, що ви сіли, і ви відчуєте, що у вас напружились всі м'язи. Так же точно ви можете сісти, от я зараз без крісла, у мене звичайне, можу показати вам. Нема Тесли. Нема Тесли, я не заробив, витрачаю все на медицину, на клініку, на навчання. Але я от зараз напружив, от ви бачите, мабуть, по мені трошки, я напружив м'язи. І я зекономив зараз сеанс того чуда-кресла, тому що я можу і сам напружувати, правда? Я ж можу сам робити ці вправи, і мені не треба навіть кудись йти в клініку, тому що я роблю зараз вправи Кегеля. Я напружую ці м'язи. І це можна точно такою ж і навіть більшою ефективністю робити самостійно. Безумовно, є різні тренажери, конуси, але можна і без всього цього тренувати. М'язи, якщо покращити, вам крісло не потрібно. Якщо говорити вже про використання для нетримання сечі, тим більше, що нетримання сечі, там же ж багато різних видів є, і треба ж ще розбиратись, яке саме нетримання сечі з чотирьох найбільш поширених типів. Можливо, треба спочатку діагноз поставити. Якщо це стосується пролапсу, у вас щось там повітря потрапляє, м'язи просто відірвались, то це не виправляється будь-якими вправами, і тим більше кріслом Тесла, тому що треба хірургічно просто відновлювати. Якщо щось відірвалось, треба пришити це, відновити анатомічно. Точно як з обличчям, тобто є зараз, я знаю, смішні вправи різноманітні, коли жінки дуже смішно тренують обличчя, тобто дуже грімаси там різні є. Але це не замінює, на жаль, пластичної хірургії, не замінює макіяжу. І все це є для того, щоб красивіше виглядати. От воно так, от якось так. Тому обіцянки і реальність у деяких колег, на жаль, вони сильно Відрізняються, і це не дуже добре. Саме тому я вирішив зробити це відео, тому що мені здається, що треба все ж таки говорити об'єктивно, зважено і якось науково обґрунтовано, доказово. Інакше це просто обман і шахрайство, як на мій погляд. Нічим іншим я це назвати не можу. Бажаю вам здоров'я, пам'ятайте про те, що жінка, яка народила, це не означає, що все обов'язково погано і треба оперувати. Дійсно, інколи достатньо просто робити вправи самостійно, інколи достатньо просто спостерігатись, не завжди необхідно робити операцію, безумовно. Але якщо воно розвалилось і випадає, вивалюється і тече сеча, ну вибачте, треба робити операцію тоді. І це найбільш ефективний метод відновлення анатомії, а значить і функцій. Бажаю всім здоров'я і потрапляти все ж таки до лікарів, які вважають, що ваші інтереси – це головне в їх практичній діяльності.